Виставку флоро-мозаїчних об'ємних панно заслуженого майстра народної творчості України Ольги Літус відкрили у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка. На презентації побував перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Незвичайна майстриня, і є можливість ознайомитися з творами, є можливість здійснити якийсь хоча б мінімальний внесок для Збройних сил України. І, на жаль, на сьогодні у нас таке культурне життя трошки пов'язане з діяльністю і підтримкою Збройних сил України. І ми всі сподіваємось, що найближчим часом ми вже, сподіваюсь, повернемось до мирного життя.
Виставка присвячена двісті десятій річниці від дня народження українського кобзаря Тараса Шевченка. На ній представлено тридцять дві картини. І хоч сама авторка виставки відсутня, проте емоції відвідувачів неабиякі.
Вибір про цю тематику цієї виставки він був не випадковий, тому що заслужений майстер народної творчості, відома майстриня у світі Ольга Вікторівна Літус якраз присвятила свою творчість віршам Шевченка, його творам. І практично кожен, кожна робота, яка тут представлена зараз на виставці, вона має назву із рядків віршів Тараса Григоровича.
Кожна з робіт виконана за допомогою насіння та різних кісточок плодів рослин. У творах використано чотирнадцять видів рослин, вирощених в Україні, а на кожній насінині, на кожній кісточці триколірний розпис, говорить Ольга Курчакова.
Це дуже кропітка праця і робота над однією такою, таким пано одним, воно займає в неї десь більше двох місяців. Це якщо вона працює кожен день, як вона сама говорить, встаю о п'ятій ранку і працюю, і лягаю спати рано, але весь світловий день вона, власне, присвячує цій е, своїй творчості.
Один із відвідувачів виставки – полтавець Валерій Прядко. Говорить, знає майстриню близько десяти років. Коли вперше побачив її роботи, для себе вирішив – буде допомагати просувати її творчість.
Коли в дві тисячі шістнадцятому році вперше побачив її роботи, зустрів її, я не бачив такого просто, такої техніки, такої творчості, таких робіт. І мені стало дуже цікаво, щоб якомога більше людей в Україні безпосередньо побачили творчість Ольги Вікторівни.
Три роботи на виставці спеціально зроблені до ювілею Тараса Шевченка. Кошти від їх продажу та зібрані у скриньці під час презентації виставки передадуть на Збройні сили України. Триватиме виставка до середини квітня.